Так, леве місто, Стрийська сорок п'ять. А, розкажемо про квартиру, планування. Значить, це у нас вхід. А, тут є місце під шафу купе. Отак. Прямо від входу у нас санвузол. От, ремонт починався. Головний атрибут ремонту є. Великий просторий санвузол. Правильної форми, в принципі, все розраховано, в ідеї ванна і решту потрібних речей в санвузлі. Так, це у нас велика спальня кімната. Зараз у нас ранок, схід. Буде дуже світло, класно. От, получається. І вигляд такий на дитячий садочок. Тут у нас такий маленький балкончик, але було б класно, якщо б зробити терасу. Тут місце є. Лишилось погодити. Так, це у нас кімнатка. Велика, простора, можна ще гардеробну додати. От. І невеличка кухня. Вона у нас да, на захід. М, Є котел, є все, радіатори. Е, Робилася електрика. З ремонту поки що все. М, Так, і з кухні є лоджія. Можна об'єднати до кухні, не несуча стіна, а можна залишити такі, як є. З лоджії у нас це вигляд внутрішній двір. Кому любиться, кому ні, як на мене, тихенько, спокійно. Ось таке планування. Просторе. Можна використати все. Ко- З користю кожен метр квадратний. І вихід. Ще частково покажу під'їзд. От. Такий під'їзд. Раз, два, три, чотири. Квартири на поверсі. А, наша п'ята. <laughs> Так, значить, війшли, справа спальня, санвузол, кухня і лоджія. Вигляд бачили. До речі, забув сказати, значить, комплекс у нас, виходить, заселений, зданий вже давно, все обжито, спокійно. Можна робити ремонт, заходити жити спокійно. Все класно.